Всім привіт! З вами Erand, та сьогодні я вам розкажу та покажу, як зробити самоліт, який літає в Скретч. Спочатку зробимо тло, намалюємо його. Беремо зелений колір, це в нас трава. Потім намалюємо дорогу. Я візьму сірий колір. Намалюємо та міняємо колір. Після того малюємо ще раз землю. Можна взяти вже створене, щоб було красивіше. Та малюємо повітря, небо. Та вже ми маємо, можна сказати, дорогу, по якій буде рухатись наш літак в повітрі. Потім я був скачав літак з Гугла та зменшив його на п'ятдесят. Давайте його запрограмуємо. Коли натиснуто, беремо блок завжди, потім наступний образ, якщо ви хочете зробити його більш реалістичним, але я його не буду брати. Потім беремо чекати одну секунду, заходимо в оператори, беремо блок ось такий, потім вписуємо чотири, далі додаємо ще один множення та давайте запрограмуємо швидкість. В мою змінну заходимо і перейменувати. Пишемо швидкість.
Потім ставимо галочку, беремо саму швидкість, вставляємо сюди, та потім вписуємо сюди ось таке велике число нуль цілих нуль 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 один. Потім ви бачите, що на екрані у нас з'явилася швидкість. Нажимаємо правою кнопкою миші та нажимаємо слайдер. Це на швидкість самоліта. Після того, щоб наш самоліт міг літати, нам потрібно зробити розмітку. Розмітка створює ілюзію швидкості. Заходимо обрати спрайт, малювати. Вибираємо білий колір, малюємо квадрат, перетягуємо до дороги, зменшуємо, ще зменшимо. Далі дивимося його поближче та беремо реформувати. Ми можемо витягувати фігуру та робимо такий нехитрий спосіб. Та ми вже маємо розмітку. Після того давайте запрограмуємо саму розмітку. Події, коли натиснуто, завжди, потім перемістити на десять кроків. Беремо блок в операторах множення, пишемо мінус нуль цілих три десятих та потім беремо швидкість. Вписуємо, потім беремо в керуваннях блок «Якщо то», потім заходимо в датчики, торкається межі та потім беремо перемістити. Я поставлю сюди розмітку, щоб було реалістичніше і ви побачите, як це. Та вписуємо сюди. І таким нехитрим способом ми можемо побачити, як наш літак може літати зі швидкістю.
Давайте додамо туди машини. Для цього заходимо обрати спрайт та вписуємо car на англійському. Я хочу зробити, щоб вони мінялися. Так що беру багато. Нам трьох буде достатньо. Далі заходимо в таку машину, образи та оцею кнопкою копіюємо. Заходимо в City Bus. Тут це можна видалити, дублювати. Це все видаляємо та сюди вставляємо нашу машину, яка в нас була. То ставимо сюди. Цю вже можна видалити. Далі ми беремо отаку машину, копіюємо та нехитрим образом дублювати, видалити, вставити. Цю теж видаляємо. Програмуємо машини. Події, коли натиснуто, завжди перемістити на десять кроків. Беремо блок множення в оператора. Потім давайте впишемо туди мінус нуль цілих три десятих та потім вписуємо швидкість. Потім беремо блок «Якщо то», торкається межа, потім перетягуємо його сюди. Та я, напевно, його зменшу, бо він дуже великий. Ну, ви можете будь-як. Так, і ставимо його сюди. Потім ми заходимо в рух та перемістити на отакі координати. У вас вони можуть бути другі, але це нічого страшного. Та потім вигляд беремо наступний образ.
Давайте зробимо ще хмару. Намалюємо її. Для цього беремо синій колір. Зараз п'ятдесят та ось тут. І можемо малювати будь-які ізвилини, але не дуже велику. Потім збільшуємо розмір та вимальовуємо її всередині. Перетягуємо та давайте її запрограмуємо. Коли натиснуто, завжди перемістити її. Також беремо в операторах блок множення, пишемо мінус нуль цілих одна десята та додаємо туди швидкість змінну. Далі беремо блок якщо то, датчики торкається вказівник та ставимо межу, та у вас в рухові є блок перемістити на такі координати. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Починаємо. Таке ж це може бути, для цього просто нам надо потрібно нажати на літак, якщо хмара закриває його. Починаємо.
І ми можемо міняти швидкість, та ми бачимо, як по дорозі їздять машини. Та можемо вставити швидкість. Я думаю, вам цей урок був дуже корисний. Будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк. З вами був Erand. Всім до побачення.